Будуть також, шановні, у мене до продажу живці. Кому, кому цікаво. Переважно е, сортів сливи, такого шикарного сорту, як Дофісандра, Точесан, Санта-Роза, е, Формоза. Ну, тобто в, в, в наявності буде, я посилання там на каталог, на документ на Google Диск закину, і зв'язатися зі мною можна буде, як завжди, через імейл в описі під відео. Живці стандарт, тобто слива абрикос від п'ятнадцяти, від п'ятнадцяти бруньок, ну, як правило, там буде сімнадцять, двадцять, ну, тобто орієнтуємося на стандарт. п'ять-сім міліметрів товщина і п'ятнадцять бруньок. Кому цікаво, пишіть. В наявності є в достатній кількості, але не, не дуже багато. Тобто монастирського, може, живців десять залишилося там. Небагато, а тих, тих більше. Все. Дякую.